Два однакових самореза 19 на 3,5. Тільки вони зовсім різні по своєму функціоналу. Дивіться, беремо на 13, ставимо тріщоточку на шуруповерті. Беремо один. Починаємо закручувати в трубу 40 на 20 на 2. Все, затормозився. Беремо інший. Бачите? Прокручується. Тобто він не дотискає. А це все відбувається із-за несуразності останнього витка. Ось в цьому саморізі отут, а ви бачите, він повноцінний, тобто він такий, як і попередні витки. А в цьому, ви бачите, він сходить на 0. Тобто діаметр останнього витка значно менше, ну, в долях міліметра, ніж попередні виточки.